Міфи Давньої Греції. Зевсова кара. Із розділу Аргонавти. Вечоріло. Аргонавти наближались до Греції і тішились думкою, що незабаром пристануть до Іолка. Та, стомлені до краю, вони надумали переночувати на березі, там, де в море впадає річка Еридан. Та місцевість була здавна відома усім грекам. Колись саме тут упав із небесної височині юний сміливець Фаетон, Геліосів син, що схотів був промчати небом на батьковій сонцесяйній квадризі. Тут і поховали Фаетона зажурені німфи. Тут його рідні сестри Геліади так плакали й тужили, що врешті стали тополями на березі Еридану. Аргонавти, вкладаючись спати, чули, як сумно шелестить тополине листя. Від цього ставало так моторошно, що герої ледве перебули тут ніч. Уранці небо облягли темні хмари, заходило на бурю, та аргонавти на те не зважали. Рідний берег уже близько, близько. Дружно веслуючи, вони підганяли свій корабель, і не було їм коли глянути вгору. А чорні лиховісні хмари вже громадилися просто над ними. Раптом знявся вітер, усе навкруги загуло, заревло, а спінені хвилі ставали дедалі вищі. Буревій закрутив Арго, наче тріску, в шаленім вихорі і погнав у відкрите море, все далі і далі від грецьких берегів. Довго носило аргонавтів розбурхане море, то в один бік, то в інший. Вони не мали тепер уже й гадки, чи близько, чи далеко земля, і скільки днів минуло відтоді, як покинули вони Еридан. Дні були непроглядно чорні, як і ночі. Тільки часом пітьму краяли сліпучі блискавки, і тоді страшний грім розлягався довкола. Здавалося, збігли вже роки, а буревій не вщухав, тільки дужчав. Знесилені аргонавти геть занепали духом, їх гнітили тяжкі думи. Чи буде коли край їхнім мандрам? Чи, може, вони роковані загинути тут, серед моря? Чим розгнівили вони безсмертних богів? Так стурбовано перемовлялися аргонавти, коли раптом усі почули віщий голос, що промовляв із корми.
Всемогутній Зевс-громовержець розгнівався на Медею і Ясона за вбивство юного Апсірта. Цей гнів тяжітиме над ними, аж поки вони очистяться від пролитої крові. Зробити це зможе тільки чарівниця Кірка, рідна Еетова сестра, що живе на острові Ееї. Прямуйте туди. Дивний голос лунав із корми, де був шматок деревини з віщого додонського дуба. Його вставила сама Афіна Палада, щоб допомагав аргонавтам у скруті. Наблукавшись розбурханим морем, що поволі заспокоювалося і затихало, аргонавти нарешті добулися до острова Ееї. Господиня сама вийшла на берег зустріти чужинців, а за нею бігло ціле стадо свиней. То були колись люди, що випадком попали на острів, і тут їх зачарувала своїм зіллям лиха чаклунка. Зловтішно блиснули очі в Кірки, коли вона побачила, скільки людей на кораблі. Та на берег зійшло тільки двоє – Ясон і Медея. Чарівниця, хоч зроду не бачила своєї небоги, відразу впізнала її. Адже в усіх, хто походив від Геліоса, мріло сонячне сяйво в очах. Господиня повела Медею до свого палацу, а за ними знічено йшов Ясон. Не зводячи на Кірку очей, обоє сіли біля вогню і довго мовчали, а їхні скорботні постаті наче благали милосердя. Нарешті чарівниця розпитала про все Медею і звеліла їм обом помити руки в теплій крові жертовного ягняти. Але потім суворо сказала: «Я не порушила святого Зевсового закону прощати тих, хто благає милосердя. Але тепер іди звідси зі своїм чужинцем, на якого ти проміняла батька і брата, і кинула рідний дім. Іди геть і ніколи більше не сподівайся на мою допомогу». Від тих слів Медея зайшлася гіркими сльозами і затулила обличчя краєм одежі. Ясон узяв її за руку і мерщій повів до Арго. Море було напрочуд спокійне. Вітер ущух, тільки віяв легенький зефір, і Арго полетів, наче на крилах. Острів Еея нарешті зник удалині, і навкруг розпросторилася безмежна мерехтлива блакить.